Привіт, трушники! Карма та гроші. Що поєднує ці два поняття та чому кармологи – це ще одна категорія продавців повітря? Сьогодні розберемо це на прикладі Юлії Бєляєвої та її курсу «Карма грошей». Як українська Будда продає людям духовність під соусом майбутнього збагачення? Скільки це коштує та чому не варто мати багато очікувань від цього навчання? Йдемо розбиратись.
Тру, тру, Скібі, Тру.
Вам не щастить із грошима, чоловік не дарує квіти, а банківська картка знову в мінусі. Не поспішайте шукати роботу або фінансового консультанта, адже існують кармологи, які за певну суму коштів відкриють вам таємницю ваших проблем через недостатній рівень вашої духовності. Тож сьогодні ми поговоримо про одну з найвідоміших кармологів України Юлію Бєляєву. Що то за карма грошей, ідею якої вона продає на своєму курсі Wonder Money, скільки це навчання коштує, та подивимось презентацію цього навчання під назвою Карма шоу. Отже, в Instagram у Юлії сто шістдесят дев'ять тисяч підписників. Як завжди, рости у грошах та знайти свій духовний шлях. Не обираю і багата, і духовна. Всі публікації в Instagram Юлії побудовані навколо тригеру грошей, то її обклеюють тими доларами, то вона розповідає, як від боргів перейти до мільйонних прибутків на рік, ну і звісно ж, куди без нашої улюбленої грошової медитації. Але щоб нам зрозуміти, у якому напрямку рухатись та на чому базується діяльність Юлії, давайте ж розберемось, що вона називає тією кармою грошей. Ось у закріпленому Reels вона нам це пояснює.
Як працює карма грошей? Кожна твоя думка за сьогодні, кожний твій вчинок за сьогодні нікуди не діваються. Щойно ти подумала або зробила дію, вона миттєво залишає ментальний відбиток у твоєму розумі. То уяви, що твій розум – це найчутлива відеокамера, яка фіксує всі твої думки, слова та дії.
Тобто всі наші вчинки та думки сьогодні нікуди не діваються, а залишають ментальний слід у нашому розумі, псуючи ту карму. І як приклад Юлія наводить ситуацію, що коли ти стоїш у супермаркеті і сплачуєш за продукти, якщо ти тільки подумав, блін, чому ж це так дорого, то все, ти зіпсував свою карму грошей. І в результаті твій бос, твої клієнти та твій чоловік не захочуть тобі платити кошти так само, як ти не захотів заплатити кошти на касі. І погодьтесь, це дуже зручно аргументувати своїм учням, якщо вони не хочуть йти до тебе на навчання. Ти завжди можеш їм сказати, якщо ти жмешся віддати зараз мені кошти за моє навчання, то ти ніколи не отримуєш фінансового прибутку, тому що ти псуєш свою карму грошей. Такий собі психологічний елемент впливу на своїх потенційних учениць, який ми сьогодні ще неодноразово почуємо. Адже Юлія постійно акцентує увагу на тому, що заробляти та отримувати багато грошей ти почнеш лише тоді, коли без вагань будеш витрачати та віддавати кошти. Але незважаючи на духовність та кармічність своїх майбутніх учениць, Юлія шукає цілком земними та зрозумілими нам методами. Ось на сьогодні у Юлії активно десять рекламних оголошень в Instagram, то що, виходить, що без таргету карма не дуже то і працює. І клієнтів Юлії веде таргетована реклама в Instagram. А щоб підсилити свою духовність, Юлія записує дуети з топ-співачками України. От нещодавно у неї був дует з Анною Трінчер під назвою «Створюю карму».
А зовсім свіженьким є кліп зі співачкою Кола під назвою «Карма». І взагалі, якщо чесно, мене дуже лякає оця тенденція всіх оцих інфокоучів до співочої творчості. У минулому відео я вам демонстрував співочі таланти Богдани Гончарук. Тут у нас вже співоча кармолог Юлія Бєляєва. Її найближча конкурентка Марина Хмільовська записала свою дебютну пісню під назвою «Королева». Холоденко співає, Баришполець записала пісню, і взагалі всі ці інфокоучі настільки розспівались, що мені здається, нам скоро доведеться створити якесь шахраєбачення для того, аби зрозуміти, хто ж у нас найспівочіша інфошахрайка. Але повертаємось до сьогоднішньої нашої героїні. Отже, її кармічно-грошова школа Вандермані, як нас запевняють, підготувала вже більше чотирьох з половиною тисяч учнів. Але тут починається наш улюблений калейдоскоп з цих успішних учнів. У одному з минулих відео я вам вже демонстрував успішну ученицю Оксану, яка виявилась успішною ученицею Юлії Бєляєвої та успішною ученицею Марини Баришполець. Ось Оля, яка також успішна учениця Юлії Бєляєвої, але на своїй сторінці вона публікує, що проходила навчання у Богдани Гончарук. Тому яке саме навчання для цих дівчат стало ключем до успіху і взагалі чи стало воно хоч якимсь ключем, ми, на жаль, з'ясувати не можемо. Деякі успішні учні на цій сторінці просто дублюються. І погодьтесь, якщо учнів було більше ніж чотири з половиною тисячі, а на сторінці з результатами учнів лише сто тридцять одна публікація, серед яких є спільні кейси з іншими наставниками і учні, які дублюються, то якось виходить дуже маленький відсоток успішності цих учнів по відношенню до загальної кількості тих, хто був на навчанні. Але ж давайте подивимось, що то за навчання у Юлії, чому вона вчитиме своїх учнів та у скільки вам обійдеться оце приборкання карми грошей. А для цього фрагментарно переглянемо її безкоштовний вебінар, на якому вона це навчання і продавала. Назва цього вебінару була «Карма шоу». Але спочатку швиденько похвастаюсь вам подарунками, які мені відправив український виробник свіжообсмаженої кави. Ось такий приємний подарунок мені надійшов від українського виробника свіжообсмаженої кави twenty-five Coffee Roasters. Чашка є, кава є, а що ще треба для чудового початку дня? Тож не буду зволікати, а йду дегустувати. Тепер у мене є отака крутезна чашка, у якій я запарюю їхню запашну каву. От два різних сорти мені відправили для того, аби я скуштував, і скажу вам чесно, ця кава дійсно класна. А для вас у мене є промокод на знижку у п'ятнадцять відсотків на увесь асортимент кави, чаю, смаколиків та аксесуарів. Менеджери із задоволенням підберуть для вас ідеальну каву в залежності від ваших смакових вподобань. Та відправлять вам як і в зернах, так і за бажанням зроблять помол, в залежності від того, який варіант заварювання кави ви обираєте. Тож після ковтка смачної кави можемо переходити далі до відео.
Тру, тру, скібі, тру.
Вісім років я вивчаю карму, в мене тверда буддийська освіта.
Тверда буддийська освіта – це для мене вже щось страшне, і я навіть не знаю, що мене більше лякає – слово освіта чи тверда буддийська. Тобто, що таке тверда освіта, я взагалі не уявляю. Але буддизм – це релігійно-філософське вчення, яке так само, як і християнство, воно не про матеріальне, воно про духовне. І проєціювати якесь буддийське вчення на матеріальний світ, у даному випадку на гроші, це як мінімум дивно. Бо з таким самим успіхом можна у християнському храмі читати молитву за збагачення. У буддизмі немає культу багатства. Буддизм не вчить, що гроші – це ознака доброї карми або духовного розвитку. Багатство може бути результатом певних минулих дій, щедрості етичного життя, але саме по собі воно не є метою практики. Гонитва за грошима – це навпаки один із проявів жадоби, тришна, яка є причиною страждання згідно з чотирма благородними істинами. Будда ніколи не вчив, як стати багатим. Він вчив, як звільнитися від прив'язаності до всього. Але ж буддизм звучить екзотичніше і, звісно ж, краще продається.
Який в нас сьогодні план, мої хороші? Сьогодні ми розберемо чотирнадцять законів карми грошей.
Тож сьогодні ми дізнаємось з вами чотирнадцять законів карми грошей. І якщо ви досі не взяли ручку та зошит, щоб записувати ці закони, то дуже рекомендую, тому що так ми і залишимось з вами бідними заздрісниками, якими нас, в принципі, і називають у коментарях.
Ви живете в світі, де можна прийти на таке карма-шоу, те, що називається карма-шоу, і отримати глибину, яку раніше Будда викладав в таких дуже сакральних місцях.
Тобто Юлія – це українська Будда, яка буде ділитись з нами знаннями, яким більше ніж дві з половиною тисячі років. Але скажу чесно, оце довге запрягання мене вже ну настільки бісить у всіх цих курсах, оцей стандартний блок, там де я крута, я класна, я багата, і ти будеш така сама, якщо прийдеш на моє навчання.
Закон номер один, і це база, я завжди його розказую, без нього нікуди. Якщо ви його не зрозумієте, нічого в вашому житті не відбудеться. В чому суть цього закону? Кожна думка записалася в розумі і створила, от як оцій дівчині, ментальні кадри. Тобто ми створюємо спочатку енергію грошей, оці енергетичні кадри, невидимі.
Тут все зрозуміло, як на мене. Якщо ви думаєте про гроші, то вони будуть. А якщо ви думаєте, що грошей не буде, то їх і не буде. Я все чекав, що Юля скаже, що окрім того, щоб думати про гроші, треба якісь дії робити для того, аби вони завелись у тебе в тому гаманці або в тій кишенці. Але, на жаль, дива не сталося. І насправді та ж Юля, вона ж для того, аби заробити гроші зі своїх учениць, вона ж проробила величезну роботу. Вона зібрала команду, вона назнімала контенту, щоб запустити ту таргетовану рекламу. Вона організувала цю презентацію, цю зйомку, тому що це не просто вона сидить перед веб-камерою, там ще й сидять глядачки із е, числа її колишніх учениць, які також квитки покупали, як я зрозумів, на цю презентацію. І вона більше ніж три години сидить перед камерами, презентує той курс, розповідає ту презентацію, але говорить, що для того, аби заробляти гроші, достатньо змінити своє мислення. Ну йо-майо. Але ж Юля не думала про успішний продаж цього курсу, просто лежачи на дивані, а робила якусь роботу для того, аби цей курс продати. Так, позитивні думки – це круто, і вони сприяють вашому ментальному здоров'ю.
Але вони ніколи не стануть джерелом вашого прибутку.
І це те, насправді, що ми робимо на Вандермані. Тобто ми вчимо вас абсолютно новому мисленню, новій, новій системі дій і думок.
Другий кармічний закон. Темрява – це шанс, а не вирок.
Полягає в тому, що абсолютно кожна, от що, що ви зараз не написали, болюча ситуація в вашому житті, вона несе вам важливий урок. І страждання від цієї ситуації буде тривати до тих пір, поки ви цей урок не усвідомите. Ще раз, кожна, немає виключень, болюча ситуація буде тривати в вашому житті, поки ви не усвідомите цей урок.
Я навіть не хочу говорити про цинізм цього вислову в умовах війни, бо виходить, що кожному українцю треба усвідомити, за що ж нам цей урок у вигляді війни, щоб вона закінчилась. На цьому вебінарі слово «гроші» повторюється настільки часто, що мені вже здається, що я окрім грошей нічого не чую.
Вони принесуть гроші тільки якщо в нас є карма грошей. Тобто, якщо ми, у нас є оця енергія грошей, оці записи грошей, які ми створюємо, да, про які я говорила в першому законі, тільки тоді це все може розкритися грошима.
Третій кармічно-грошовий закон – усвідомити свої кармічні сценарії з минулих життів.
Чому хтось народжується в багатій родині, хтось народжується в бідній, хтось народжується здоровий, хтось народжується з якимись вадами в здоров'ї. От все, що ми базово, з чим ми приходимо сюди, це було створено мною в минулих життях.
Запахло езотерикою та регресологією, але ж ми з вами вже розумні, ми дивились одне моє з попередніх відео про езотерику, і там ми вже знаємо, що в минулі життя нас телепортує отой регресолог.
Те, як до мене зараз приходять гроші, якими масштабами, і що я від цього відчуваю, це називається легкість.
Ну, звісно, у легкості, тому що тобі люди самостійно та добровільно несуть кошти. І причому люди, які знаходяться у відчаї. Справа в тому, що у Бєляєвої є одна для мене жахлива теза. У минулих відео ми з вами розбирали, що усі оці коучі обирають у свою цільову аудиторію найвразливіші категорії населення. Так от Юлія величезний наголос у рекламі своїх курсів та безпосередньо на цьому вебінарі робить на боргах та кредитах, розповідаючи, що у неї у самої були величезні суми боргів, але вона з них вийшла завдяки навчанню оцій кармі. І продає своє навчання як вихід з боргової ями. Тобто люди, які і так знаходяться у боргах, мають знайти суму, яку ми пізніше з вами побачимо, щоб сплатити Юлі і отримати оту ілюзорну надію вийти і закрити ті борги. І так це жахливо, тому що людина, яка знаходиться у боргах, вона може бути вже в такому відчаї, що у неї вже немає того критичного мислення, навіть якщо воно в неї і було. І ми цей акцент на боргах з вами сьогодні ще не один раз почуємо.
Якщо це стосується, що мені важко заробляти гроші, то я навпаки створюю легкість у грошах і так далі. І це те, що ми будемо робити з вами на Вандермані. Тобто ми будемо переписувати старі сценарії.
Хтось на даний момент зрозумів, що взагалі буде відбуватись на тому Вандермані. Бо я не боюсь здатись тупим, я ніфіга не зрозумів, окрім того, що ми будемо вчитись позитивно мислити. Друзі, в свою чергу хочу нагадати, не забувайте підписуватись, ставте лайки, пишіть коментарі. Можливо, хтось захоче підтримати наш канал матеріально, то посилання на банку є в описі до цього відео. Четвертий закон. Поки не готова віддати, не готова отримати. І отут, коротше, якщо вас душить жаба і ви економите, то у вас ніколи не буде грошей.
Значить, жабуня.
А, я чого так дорого? А, жалко витрачати на себе.
Те, що транслює Юлія, абсолютно суперечить фінансовій грамотності. Багаті люди найкраще вміють контролювати свої кошти та рахувати свої витрати. Але тільки якщо це дійсно справді заможня людина, а не якась ескортниця з Instagram, вибачте. Тут хочу показати вам невеликий практикум, який перед виходом цього вебінару Юлія давала у своєму телеграм-каналі, тому що він мені дуже сподобався, ну і достатньо мене розвеселив. Одне із завдань для учениці, як же ж виховувати ту карму грошей, було віддати найбільші чайові у своєму житті. А якщо ситуація буде така, що я дам чайові, а мене почнуть доганяти, щоб я забрала назад? Не знаю, чому прийшла ця думка. Звісно, карма так швидко спрацює, що просто всі офіціанти твого міста почнуть за тобою бігти, щоб віддати тобі кошти. І от тепер давайте подумаємо, яке світле майбутнє чекає оту жінку в боргах, яка платить кошти Юлії, йде на її навчання, де її навчають витрачати кошти. Чи швидко вона розрахується з тими боргами? Ну, я не впевнений. Закон номер п'ять. Свобода від боргів та кредитів.
Якщо ви зараз не підете на курс, у нас, до речі, один з головних результатів – це те, що люди закривають борги і кредити в курсі.
От чергове підтвердження того, що я казав. На курсі люди закривають свої борги та кредити. І от чесно, я дуже вічлива людина, але так хочеться матюкнутись, коли людина позиціонує себе як дуже духовна, але продає свій повітряний, на мою думку, курс людям, які знаходяться у боргах та кредитах. Знаючи, що більше половини населення країни живе за межею бідності, ти продаєш курс, який нібито про збагачення, а він насправді базується лише на психологічних аспектах зміни мислення. Жодного, розумієте, просто жодного матеріального або практичного інструмента, як заробити ті гроші, тут не буде. Тільки оця вода про думки, карму, страхи і все інше. П'ятий закон – економити в стані достатку. І отут я спочатку здивувався, невже розумна думка від Юлі, адже вона тільки що казала про те, що треба дати найбільші чайові в своєму житті і е, віддавати кошти не шкодуючи, а тут вона вже каже економити. Але ні, Юля швидко виправилась і вирішила мене сьогодні не дивувати. Тож читаємо, що там у неї за економія.
Але це абсолютно адекватно, якщо ви тимчасово знижаєте розходи, поки не побачите, що ну, у вас щось з кармою грошей стало відчищатися.
А як ото побачити, у мене карма очистилась достатньо чи ще ні? Може, за мною там по вулиці якийсь по дорозі коричневий слід буде тягнутись? Чи у Юлі можна якийсь прилад купити, щоб виміряти собі чистоту карми? Але головне, ми з вами зрозуміли, економимо тільки до тих пір, поки не очиститься карма, а потім йдемо вже витрачати гроші. Отже, Юлія пише, що стан достатку – це бути щасливою та задоволеною тим, що є наразі. Мені здається, Юлю треба у Верховну Раду, ото, знаєте, її назначити у пенсійний фонд, то чесно, і вона збере всіх пенсіонерів і скаже їм, це не ми вам мало платимо дві тисячі гривень пенсію, це, це ви не вмієте жити у стані достатку, тому йдіть спочатку карму вивчіть, а потім вже будете кричати, що ви хочете підвищення пенсії, бо ви не можете жити у стані достатку, ви не цінуєте і ви не щасливі у тому, що у вас є зараз. Тому йдіть качайте карму грошей, і пенсія буде більшою. Сьомий закон – фінансова подушка на свободу.
І це супер важливо, це про фінансову подушку. І зараз ви бачите зачеркнута на чорний день на свободу.
Ми ще заробляти не почали, А тут нам вже кажуть відкладати гроші, подушку якусь створювати. З чого, Юлю, я ще нічого не заробляю. Ну і кошти там ми всі відкладаємо. Кожна людина відкладає кошти або там на якийсь подарунок, щоб себе побалувати, або на випадок раптом якісь непередбачувані витрати трапляться і треба буде терміново шукати кошти. Але, по-перше, я не думаю, що про це казав Будда, що Будда розповідав про те, що робіть собі заначки і відкладайте кошти. А по-друге, я не думаю, що це така суперпорада відкладайте кошти, яка може коштувати вартості цього навчання, яке ми з вами побачимо.
Друге, якщо коли я починала типу, щось там відкладати, я відкладала завжди як щось на чорний день. Типу, ну, це був такий страх, це була тривога, що я зараз відкладу, ну, тому що щось ж погане може статися.
А он воно що, відкладати треба не з думкою на чорний день, а відкладати треба з думкою на свободу. Тю, все од... це, це одразу все міняє. Тут я одразу погоджуюсь, що цей секрет коштує дуже дорого і ви не можете з цим не погодитись. І от на цьому ефірі був коментар, який мене дуже здивував, і я сподіваюся, що це коментар якогось бота. Я зібрала фінансову подушку після Вандермані сім нуль, це близько чотириста п'ятдесят євро. Ура! Але секундочку, шановні, навчання коштує чотириста євро. Це витратити чотириста євро, щоб відкласти собі подушку у чотириста п'ятдесят євро. Це якась кармічна математика, я думаю, що я її ніколи не зрозумію. Ну а далі Юля дає мікрофон своїм ученицям, щоб вони похвалились своїми досягненнями. Адже я вам казав, що цей вебінар та презентація, він йде не перед веб-камеру, а перед залою, де сидять її колишні учениці.
Які у вас е, коротко результати? Як можуть ці закони спрацювати? Давайте швидесенько.
І от перша успішна учениця виявилась власницею магазину корисних продуктів. Наступна успішна учениця, як вона себе називає, йога-тічер. Третя учениця – жіночий наставник, а четверта – власниця магазину косметики. А де ж бідні жінки оті, які вилізли з боргів? Прикольно покликати успішних учениць з категорії підприємець і розповідати, що завдяки кармі грошей вони почали заробляти більше. Але повертаємось до наших кармічних законів. Восьмий закон – карма грошей та батьки.
Тобто треба зрозуміти, що батьки – це суперпотужні кармічні партнери. І а, якщо у нас є там якась образа на батьків, претензії до батьків, то це, це те, що блокують гроші. І нав...
Ще одна суперцінна порада, про яку ми не знали – треба любити та поважати своїх батьків. Тут у Юлії вмикається історія про родину, сльози, все як у мелодрамах, які в принципі і полюбляє дивитись цільова аудиторія Юлії.
І зараз це так чуттєво, тому що мій батько – це мій друг, і я відчуваю до нього любов.
І як хеппі-енд цієї історії, Юлія повідомляє, що її батьки також вже кармологи.
Вони теж пішли в духовність. <laughs> Я не знаю, як це можливо, яка в мене така суперпотужна карма, але зараз вони теж вивчають карму, практикують, і більш того, я неймовірно їми пишаюсь.
Дев'ятий закон цієї карми – фух, в неї теж жопа в грошах, я там не одна. Ну і ми, як люди не дурні, ми в принципі вже зрозуміли цю логіку, як це розшифровувати, ми і без Юлі вже можемо розшифрувати цей закон. Якщо ти себе заспокоїш, що у когось така ж сама ситуація, і ти в ній не один в такій бідності, то все, твоя карма гниє і грошей тобі ніколи не побачити.
Тонка така форма радості, що хтось теж в жопі блокує мій дохід.
А десятий закон – це вже поруч.
Перед тим, як матеріалізуватись саме в мене, Карма всходить десь трішки далі від мене на рівні мого оточення. Але якщо я зможу, да, виробити собі ці емоції радості за інших, то тим самим я наближаю проростання цієї карми грошей у мене.
Я не знаю, як там карма грошей, але от у мене на городі проросли помідори. От я думаю, вони проросли, це гарний результат чи ні? Тому що, в принципі, їх там можна теж зібрати, продати і отримати гроші. Але я просто думаю, що я, напевно, не дуже духовний, тому я до цього ніколи не допетраю.
То це навпаки віддаляє проростання цієї карми грошей у мене. Тобто, коли я засмучусь, оце засмучення, воно буквально, не знаю, вбиває.
Тож ніколи не засмучуйтесь, тому що якщо тільки ви засмутились, все, не проросте карма, помідори в мене теж не проростуть, все зів'яне, все, будем бідні. Закон одинадцятий. Коли все руйнується, створюй карму і довіряй. Закон дванадцятий. Я стану тим, як я про себе думаю сьогодні. Закон тринадцятий. Мотивація, яка створює дива. Так з цього, Юлія, треба було починати, що все, що ви говорите протягом цих годин, це просто мотивація і жодного відношення до грошей воно не має. Це лише мотиваційно-психологічні поради, які так людині допоможуть повірити в себе, але ніколи не стануть джерелом прибутку. Ну і останній чотирнадцятий закон – це закон сансари, що ми не вмираємо, а лише змінюємо тіло, і від нашого життя залежить наше наступне життя. І ось на слайді Юлія демонструє нам, що її мета – привести нас до грошей та духовної еволюції. От чесно, якби не обіцяла грошей, я б навіть не звернув увагу на той вебінар. Грайтесь у ту духовність, скільки вам заманеться. Але ж ні, всюди треба зачепити ті гроші, щоб люди повелись. Ну а збагачуватись ви будете впродовж двомісячного навчання, як я вам вже і казав, за чотириста євро протягом отаких п'ятнадцяти уроків. Розтермінування, звісно, також є. Все, що від вас потрібно, це ваша рішучість у створенні отієї своєї карми. І от дивіться, насправді я вам зізнаю, що з усіх вебінарів та курсів, які ми вже оглядали на моєму каналі, Юлія мені видалась чомусь найприємнішою як людина. Принаймні мені так здалось. Під час цього вебінару вона розповідала про те, що вона купує будинки для інтернатів сімейного типу, також агітувала людей робити якісь корисні для суспільства справи в силу своїх можливостей, там навіть вийти сміття в парку поприбирати, допомогти бабусі або щось таке інше. І це дійсно класно, що людина несе таку ідею так в народ, в свою аудиторію, для того, аби люди якось один одному допомагали і допомагали взагалі нашому суспільству і нашій країні. І за це, безумовно, їй респект. Але чи можу я такий самий респект дати їй за її навчання? Абсолютно ні. Звісно, як мотиваційний тренінг для людей, які хочуть поговорити про духовність та вищі матерії, він, можливо, і крутий, і підходить. Але не для людей, які знаходяться у скрутному фінансовому становищі і йдуть на цей курс з метою його покращити або отримати якісь гроші. Якби він називався «Поговоримо про карму» або «Як працює карма», в мене взагалі не виникло б жодних питань та претензій. Але ж тут всюди працює тригер на гроші, карма грошей, школа Wonder Money, обіцянки вийти з боргової ями та закрити свої кредити. А по факту з грошових порад ми почули з вами тільки відкладати кошти для створення фінансової подушки. Все інше просто мотиваційні поради та мотиваційна історія. Про правильні думки, любов до батьків та не опускати руки, вірити в себе і таке інше. Це та категорія курсів, які проводяться просто У м'якій ніші, і якщо у вас не буде жодного результату, все, що вам скажуть, це ну, ви неправильно працювали, ви не допрацювали, ви не проробили свою карму, це ваші проблеми, і ви неправильно робили те, що вам казав наставник. Я от цільовою аудиторією Юлі бачу жінок, успішних жінок, можливо, дружин успішних чоловіків, які хочуть просто потрапити у таке коло спілкування, де вони нібито з розумними подружками поспілкуються про духовність, карму, якісь вищі матерії і отримують просто якесь внутрішнє задоволення. Все, це максимум, який вам може дати це навчання. Максимум. Це задоволення від того, що ви побували в колі людей, які з вами поспілкувались про духовність, про вищі матерії і все. Але якщо ви в боргах, кредитах або просто розумієте, що фінансово не потягнете це навчання, або навіть якщо і потягнете, то для цього вам доведеться відмовитись від якихось моментів свого життя звичного, так, можливо, там трошки економити на їжі чи ще чомусь, я вам абсолютно не раджу йти на таке навчання. Це чисто моя думка і моя вам щира порада. Тим паче, якщо ви думаєте, що після цього навчання ви почнете якось заробляти та збагачуватись. Так, варіант того, що ви почнете заробляти та збагачуватись, є, якщо ви станете після цього навчання таким самим кармологом, як Юлія Бєляєва, і підете так само проводити отакі вебінари і продавати людям цю ідею карми грошей, або ви назвете її якось по-іншому. Монетна карма, монетизуємо карму, заробляємо на кармі. Отаких правил, історій та прикладів ви можете в інтернеті знайти безкоштовно дуже багато. Я вже навіть мовчу про буддийську літературу, яку ви також можете безкоштовно або придбати собі книжку. І у вільний час ви будете себе занурювати у ті, у ті буддийські якісь знання, будете розширювати свій духовний світ, пізнавати щось нове, але ви це будете робити не за чотириста євро. Але, звісно, обирати та вирішувати лише вам. Я, в свою чергу, лише нагадаю, не забудьте поставити лайк цьому відео та пишіть у коментарях, чи взагалі зрозуміли ви, про що цей курс Юлії Бєляєвої, тому що скажу вам чесно, що я зрозумів не дуже. А якщо хтось бажає підтримати наш канал матеріально, то посилання на банку є в описі до цього відео. Всіх обіймаю і до зустрічі!
Тру, тру, скібі, тру.